Мир і добро, моє ім'я Томаш. Таке ім'я я отримав 47 років тому під час хрещення. Я народився в стальовій волі. Це місто на Підкарпатті. Те, за що можу подякувати Господу Богу, окрім хрещення, це за мою сім'ю. Маю улюбленого тата, улюблену маму і сестру. Мої батьки надалі живуть в стальовій волі. Моя сестра після заміжжя оселилась в Жешові. Там живе й працює, має шестеро дітей: троє ангелят у небі і троє урвителів тут на землі. Після закінчення середньої школи я пішов до ліцею, і, незважаючи на те, що мав більше схильності до гуманітарних наук, то потрапив на фізмат, і мені вдалося його закінчити. Натомість, поза школою, те, що мене займало, що було моєю пристрастю, те, чим цікавився, то була музика, спів. Тому дуже часто, майже щоденно, після школи, я ходив до будинку культури в стальовій волі, де співав в хорі кантус, який вів пан Стечковський, і грав в оркестрі, грав на кларнеті. Цим захоплювався практично протягом усього часу навчання у початковій і середній школі. З цим хором досить часто виїжджав за кордон. Ми давали концерти в різних країнах Європи і тут, у Польщі. Тож музика насправді була моєю пристрастю, а моєю мрією з огляду на схильність до гуманітарних наук була історія і право. Саме до цього я готувався під час подальшого навчання. Але в ці мої плани, в якийсь момент мого життя, увійшов Господь Бог. Я не був десь далеко від церкви, ніколи ніби не відходив від Господа Бога. Але та моя віра була така традиційна. Ходив як звичайний католик щонеділі до церкви, час від часу на великі свята сповідався, але моя віра так насправді не була жива. Я ніколи не був міністрантом, не належав до жодної спільноти в парафії. бо, як я вже казав, моє життя було в будинку культури А пізніше, в період дозрівання на різних вечірках, дискотеках. Так насправді це мене цікавило і притягувало. В третьому класі середньої школи я потрапив на реколекції в моїй парафії, до якої я належав. де народився і жив, які вели брати менші капуцини. Не хотілося хотілось мені ходити на шкільні реколекції в цей самий час. То я ходив собі ввечері до капуцинів, і там Бог доторкнув мене своєю любов'ю. Це був початок мого навернення, коли моє життя абсолютно перевернулось. спочатку всередині мене, а потім поступово і назовні. Господь Бог поволі доторкав мене своєю благодаттю, перемінював мене, але я й надалі вів своє життя, часто також грішне. Натомість Бог поволі-поволі входив в моє життя зі своєю любов'ю і показував, що так справді те життя, яке я веду, те, що мене захоплює. Світ, яким живу, не є тим, чого я хочу, чого прагну. А передусім, це не те, чого хоче Господь Бог для мене. В якийсь момент я зрозумів, що Бог запрошує мене на дорогу покликання йти його слідами. Звичайно, це було для мене космос, розпізнати, що це значить. Голос Господа Бога, що значить покликання, я собі уявляв, що має стати переді мною Бог і сказати: Томашу, я кличу тебе. Нічого такого не було в моєму житті, натомість, все те, що я переживав, було в моєму серці, всередині мене. Я почав частіше ходити на службу Божу протягом тижня, читати святе письмо. Яке так насправді є словом Божим, і воно стало для мене провідником. Я тоді не мав духовного керівника, не мав ніякого знайомого священника чи капуцина, якого міг би про це запитати. Тому Бог товаришував мені у розпізнаванні мого покликання через своє слово і таїнство. Почав я також їздити на реколекції, які проводили капуцини, і тут я ще більше переконувався, що Бог хоче від мене чогось більшого. Я готувався до випускних іспитів, і в цей час ще востаннє поїхав на реколекції, щоб до кінця розпізнати, чого так насправді Бог від мене хоче. Чого так подав документи на навчання юридичний. Мої батьки нічого про все це не знали ніхто нічого не знав, оскільки я сам не був впевнений, тому не хотів ні з ким ділитись. Хотів розпізнати сам на сам із Богом з реколекції, коли повернувся з тих останніх реколекцій, зустрівся з батьками і бабцею і сказав їм, що я вирішив іти до монастиря що це моя дорога, і я вірю в те, що Господь Бог мене на неї кличе. Батьки На початку нічого не говорили. сильно переживали. натомість, пам'ятаю реакцію моєї бабці. До монастиря до ж вони там сплять у гробах і їдять траву. Вище ні шпіми в трумнах і німетрави, тилко звичайно, ми не спимо в гробах і не їмо траву. Натомість мусило минути багато часу, що мої батьки прийняли, що це моя дорога. що це моє щастя в цьому житті, і що вони теж будуть щасливі мною. таким трудним таким важким моментом у моєму розпізнаванні покликання був час після прийняття рішення, коли я вже був впевнений, що цього Бог від мене хоче. І до цього мене запрошує. Але я бачив страждання моїх батьків. Я мав піти на юридичний, мав обрати зовсім іншу дорогу, а тут раптом монастир. Зустрівся також з нерозумінням і здивуванням мого середовища, моїх найближчих товаришів, які не були при церкві аж так сильно. Це були друзі по забавах, співу, оркестру, хору і тощо. І це був дуже важкий час. І якби не Господь Бог, який товаришував мені своєю присутністю, своїм словом у таїнствах, думаю, що може б я і зламався. Тоді і сказав би, а то може ще не цього року, може я ще почекаю. Однак бажання, яке дав мені Господь Бог, було настільки великим, що я поїхав до постуляту і розпочався для мене період розпізнавання, покликання вже безпосередньо в згромадженні. Я вступив до монастиря, до постуляту в Кросном. Це був перший період мого формування. Він тривав тоді лише шість тижнів. Натомість, першим таким серйозним періодом для мене в контексті мого подальшого навернення був час новіціату в Сензішові Малопольському це був важкий для мене час. Перші півроку виходили з мене різні слабкості: гріхи, незнання. Брати часто сміялись з мене з різних причин. Я, наприклад, не знав таємниць святого Розарію. Деякі брати пізніше зізнались, що думали, що я довше кількох місяців не витримаю в згромадженні. Потім я потрапив до цього монастиря в Кракові. Це був час навчання в семінарії, час поглиблення моєї віри. Розпізнавання, покликання тут теж я мав різні сумніви, кризи. Одного разу налякався, що мене виженуть з ордену, але я бачив, як Бог рішуче веде моє життя. моє життя на четвертий рік навчання. Мене з іще одним братом відправили на семестр до Італії, до барі, де я досвідчив і пізнав згромадження. Побував у місцях святого Франциска, і після повернення ще сильніше утвердився в своєму покликанні, так як святий Франциск сказав: це те, чого я хочу, те, чого я прагну. Бо я був переконаний, що цього хоче від мене Бог, і до цього мене запрошує». Після рукоположення я потрапив до своєї першої парафії, До сьогодні такої моєї першої любові в контексті місця до нової солі, де я навчав у школі, займався молоддю, душпастерство молоді, зустрічався з людьми, і це було для мене великою радістю. Але через рік провінціал перевів мене знову до Кракова, де міг служити в душпастерстві, покликань нашої провінції. Те, з чим я колись мав проблеми в розпізнанні свого покликання, тепер я міг товаришувати іншим. Ділитись своїм досвідом через два роки мене послали на навчання до Риму, яке закінчив через чотири роки. І після повернення провінціал визначив мене виконувати функції магістра новіціату в Сензішові Малопольському, які я виконував п'ять років. потім провінціальна капітула трохи змінила моє життя або сильно змінила моє життя, оскільки брати обрали мене заступником нашого найвищого настоятеля провінціала. І ці обов'язки я виконував наступні шість років. Потім знову повернувся до Сензішова Малопольського, і на сьогодні я знову щасливий магістр новіціату. Отже, минуло майже 30 років мого перебування в згромадженні, різні моменти переживав і прекрасні, і дуже важкі. Теж до сьогодні часто змагаюся з моїми різними слабкостями, гріхами, з моїми труднощами. Але те, що було в мені від початку, і що до сьогодні мене супроводжує, і я молюсь до Господа Бога, щоб це назавжди в мені залишилось. Це те, що я ніколи не засумнівався, що Бог хотів, що я був саме тут, Що це була Його воля і є Його воля, і що тут, незважаючи на мої слабкості, я можу зустріти його любов, що насправді він мене веде, і я можу бути щасливим братом меншим капуцином. На закінчення наших монаших обітів, і момент, коли тримаючи руки в руках нашого провінціального міністра, після слів монаших обітів, які ми промовляємо, провінціал говорить такі прекрасні для мене дуже зворушливі слова. Якщо цього дотримаєшся, то від імені Бога і церкви я обіцяю тобі життя вічне. щодня я молюсь, щоб я витривав у цьому покликанні, щоб помер у цьому хабіті. І дотримався цього до кінця, бо за це Господь Бог обіцяє мені життя вічне. Чого більшого можна ще бажати?